Відтепер операції на суглобах виконують і в Павлограді. Часто шахтарі, спортсмени, люди похилого віку страждають від болю в колінах, адже тяжка робота, спортивні травми, похилий вік призводять до пошкоджень тканин колінного суглобу. Після того, як з'явилася МРТ в Міжнародній інноваційній клініці, причини болю в суглобах почали виявлятися у 4 рази частіше. Але Міжнародна інноваційна клініка зробила ще один великий крок вперед, а саме впровадження сучасних операцій на суглобах. Артроскопічні операції – це операції, що без великих розрізів з мінімальним втручанням в суглоб забирають причину болю. На слідуючий день після операції пацієнти можуть самостійно пересуватись, а подальшу реабілітацію можуть проходити вдома.
Після впровадження МРТ у нас в клініці ми досягли високих результатів в діагностиці захворювань суглобів. Ми побачили, що таких людей багато, які потребують сучасної медичної допомоги. Для лікування таких захворювань, як пошкодження меніску, пошкодження хрестовидних зв'язок, ми впровадили у нас сучасну методику, таку як артроскопія. Це дає змогу усунути причину захворювання суглобів і повернутися до повноцінного життя багатьом людям.